Всім привіт! Книжка пише, що від посіву насіння помідорів до висадки в ґрунт розсади має пройти 50-60 днів. Я буду висаджувати в тунелі разом з розсадою помідорів для продажу. Це буде на початку квітня, тому я вже сію зараз, 12 лютого. Останні 7 років ми вирощували помідори в опалювальній теплиці, а зараз вони будуть рости в тунелі, майже на грядці. Я висаджую свої помідори посередині тунелю під дугою приблизно через 80 сантиметрів. Так я вирощувала багато років. Потім ми побудували теплицю. Це дуже зручно, я доглядаю, рятую від морозів розсаду і свої помідори заодно. Також уже зроблена робота, вони висаджені на постійне місце. Потім тільки ми продаємо розсаду, а наші далі ростуть активно. І буває так, що майже одночасно і в опалювальній теплиці в нас були перші помідори, і в тунелі в основному брісколіно були найперші. Раніше їх щороку висаджувала, це велика купа дрібних помідорів. Мені навіть в коментарях написали, щоб багато брісколіно не саджала, бо куди потім дівать. Також сію асвон, вони врожайні і ранні. Ще бувають раніше від асвон солі россо, не було дрібної упаковки. Посію трішки гравітет і сару. Це середньорослі, дуже ранні гібриди, добре ростуть на грядці, в теплиці вони хворіють кладоспоріозом. На грядці немає такої хвороби. Вони добре і зав'язуються, і не печуться. А пізніше, десь в березні, ще раз посію гравітет, сару, чері сакуру, махітос. Махітос я люблю для квасіння. Він не ранній, тому я зараз і не хочу його висівати. Вони будуть рости в тепличці, в якій буду вирощувати розсаду ранньої капусти. А потім десь на початку жовтня, ого, а потім десь на початку травня висаджу свої помідори. Сію в касети, порізала на частинки, щоб кожен помідор ріс окремо. Сіяти в одну ємність декілька сортів будь-чого не рекомендують, тому що воно зазвичай різні сорти сходять не одночасно. Насипала торф класман і поливаю водою з фітоспоріном. Ми в основному вирощуємо все в саморобній землі, але нашу суміш дуже тяжко дістати з касети. Вона розсипається, а торф класман чи інший магазинний дістати набагато легше. Часто в помідорів в касеті починають змикатися листочки, тому треба перевалювати, щоб не тяглися. А корінь не обплів комірку, і тому вона розвалюється. З класманом це зробити набагато легше.
На политий торф розкладаю насіння, зверху прикрила вологим ґрунтом, підписую коректором і накриваю плівкою. Сходитиме при температурі 22 градуси. Коли побачу хоч одну петлю, поставлю під лампочки. Ми досвічуємо не цілодобово. Вмикаємо о 7 ранку і вимикаємо о 9 вечора. Отаким же методом ми вирощували перець хаскі і портека. Я багато гібридів пробувала вирощувати, вони гарні, але в нас немає попиту на сам перець. Розсаді перцю було важко між розсадою помідорів, але врожай був ранній і дуже великий. Зараз перець сіяти ще не буду. Всім треба світло, а мої квіти з теплиці поки що в хаті, десь в кінці лютого посію. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. В сонячний день потихеньку прикріплюємо на стелю плівку у теплиці, тому що мені не дуже подобається в хаті з квітами. Їх треба дуже часто поливати, в теплиці це все набагато легше.